Ця історія починалася дуже романтично і багатообіцяюче, але все закінчилося масштабною трагедією. А перед початком відео обов'язково підписуйся на наш канал. Це нам допоможе випускати відео якомога частіше. А також ти можеш стати спонсором нашого каналу, оформивши платну підписку. Один спонсор у нас вже є, дякуємо тобі. А ми повертаємося до історії. Сьогоднішня історія переносить нас на край світу, в Південну Корею. Трагедія, яка сталася там в 2014 році, шокувала весь світ. Доки школярі сиділи в своїх каютах та смиренно чекали на поміч, весь світ, і в тому числі рятувальники, просто спостерігали, як 300 людей повільно помирають. Це паром під назвою «Севоль». У 2012 році його викупила компанія Chonghain Marine. Надіюсь, я правильно сказав. На момент покупки Севоль вважався вже досить таки старим судном. Йому було 18 років, а приблизний час експлуатації такого парома 20-30 років. І щоб привести корабль до ладу, власник компанії вирішив зробити там генеральний ремонт. І настільки генеральний, що вони добудували ще дві пасажирські палуби та розширили вантажні відділи. Тепер він міг вміщати в себе на 116 людей більше, а в сумі на борті могли знаходитися 956 людей, включаючи команду та капітана. І, власне кажучи, 15 березня 2013 року Севоль відправився у своє перше плавання від імені нової компанії. Він здійснював три регулярні рейси на тиждень з Інчхона до Чеджудо тривалістю 13,5 годин та протяжністю 425 км в один бік. На 16 квітня 2014 року був запланований черговий рейс. Ще зранку весь груз вагою 2150 тонн був загружений на судно, а під вечір почали приходити пасажири. Загалом в той вечір на борті Севоля знаходилося 476 людей, 33 з яких це екіпаж, а 325 це учні та вчителя старшої школи Ансан. Всі учні відправлялися в свою останню шкільну екскурсію, адже наступний навчальний рік для них останній. І далі доросле життя. Тому всі вони були сповнені передчуттям наближаючих вихідних в компанії найкращих друзів. Тим більше вони відправлялися в дійсно чудесне місце, багате своєю природою. Ніч пройшла добре, море було спокійним, а більшість пасажирів спали. Але вранці паром зробив різкий поворот в небезпечній ділянці.
Я не моряк, але враховуючи вагу та розмір такого корабля, різкі повороти взагалі самі по собі небезпечні. Після такого різкого повороту Севоль нахилився і під силою тяжіння з неймовірною швидкістю почав нахилятися ще більше. Зовсім скоро стало зрозуміло, що ситуація критична.
І просто так не вирулиш. І ви будете в шоці, дізнавшись, що перший сигнал СОС надійшов не від капітана Севоля, а від школяра, який сильно налякався від такого нахилу корабля і вирішив подзвонити в рятувальну службу.
Допоможіть, мені здається, корабль тоне.
Зачекайте, корабль, на якому ви знаходитесь, чи корабль поблизу вас?
Корабль, на якому я знаходжусь.
Яка назва корабля?
Севоль.
Через декілька хвилин, близько 9 ранку, надійшов сигнал СОС від капітана. Зазвичай в таких ситуаціях, хоч це і рідкість, капітан корабля повідомляє пасажирам про евакуацію. І залишається лише одіти жилети та чекати інструкцій від капітана. Тим більше знаходилися вони не десь там у відкритому океані, а всього в 20 кілометрах від берега. Але дивно тут не те, що капітан не надав такої вказівки, а навпаки, по гучномовцю він наказав всім пасажирам не рухатися і залишатися на місці. Ця подія відбувалася у сучасному світі, не у часи Титаніку, тому практично у кожного пасажира був у кишені телефон. Тому у нас є можливість подивитися на цю історію зсередини. На цих відео чути вказівки капітана. Залишайтеся на місці, не рухайтеся, тримайтеся за доступні стовби. Так, було страшно, але студенти зберігали спокій. Вони навіть жартували та сміялися, вони були впевнені, що їх врятують, адже так сказав капітан. Проте деякі все ж почали підозрювати щось неладне. Між собою школярі тихо говорили, що потрібно тікати, але тут же відганяли від себе такі думки. Я повторюсь, вони були впевнені, що їх врятують. Тому вони просто продовжували сидіти у своїх каютах та чекати на допомогу.
В цей же час прибувають перші рятувальники. <laughs> Ну як рятувальники? Всього лиш один вертоліт, а прошу вас згадати, що на борту було 476 людей. Ну, ще припливло кілька рибацьких човників. Для мене загадка, чому влада Кореї не кинула всі свої сили на порятунок школярів. Як виявилося, для того, щоб розпочати рятувальну програму, берегова охорона має надіслати таку заяву в офіс президента, і президент, в свою чергу, має дати дозвіл на операцію. Так от, діло в тому, що тогочасний президент Пак Кин Хе довго не надавала такий дозвіл. З офіса президента не було жодної відповіді, а там взагалі-то Севоль тоне, і кожна хвилина на судні може стати для пасажирів останньою. І тільки через деякий час стало відомо, де в цей момент була президент. А ось і відповідь. Вона просто спала. Але про це поговоримо трішки пізніше. В цей час до парома підплила берегова охорона, і, побачивши всю картину, вони жахнулися. Вони зрозуміли, що зі судна ніхто не старається врятуватися, хоча тут вже очевидно, що судно тоне. Це означало лише одне – капітан не надав наказу, а школярі, які звикли слухатись старших, так і роблять і зараз сидять у каютах і чекають на допомогу. Щоправда, деякі члени екіпажу все ж адекватно оцінили ситуацію і робили все те, що в їх силах, Вони витягували старшокласників із кают власноруч і допомагали їм забратися на палубу. Чому я кажу витягували? Все тому, що до того часу судно настільки нахилилося, що звичайним шляхом пройти туди було просто неможливо. Вони практично йшли по стінам, так ще й під великим нахилом. Але такий шлях був єдиним. Це був єдиний спосіб вижити. Але не всі з членів екіпажу були такими милосердними, як стверджують очевидці. Деякі моряки, усвідомивши, що судно тоне, просто змирилися з цим і не намагалися зробити бодай щось. Повідомляється, що деякі навіть відкрили пляшки з алкоголем і просто розпивали, сидячи на підлозі.
В цей час на нижніх палубах інші школярі досі чекають на спасіння. Варто сказати, що судно такого розміру не тоне за 5 хвилин. Саме Севоль тонув майже 2 години. І, як ми розуміємо, за цей час в голови пасажирів лізли різні думки. Цими думками школярі ділилися зі своїми рідними, друзями, батьками, з якими розмовляли по телефону. Деякі діти дзвонили своїм батькам та говорили про свої сумніви щодо порятунку. Але батьки успокоювали їх та наказували діяти згідно з інструкціями капітана. Батьки також були впевнені, що їх дітей врятують. Вони слідкували за всіма рятувальними діями у прямому ефірі. Так, приблизно через годину після сигналу СОС на місце подій приплили журналісти. Все це транслювалося на основному каналі країни. І в той момент глядачі навіть не підозрювали, що зараз вони спостерігають за тим, як тоне близько 300 людей. А все тому, що правда замовчувалася. Справді там було тільки те, що судно тоне. Репортери нагло брехали в камеру та казали, що всіх пасажирів врятовано. Казали, що немає ні одної жертви і взагалі все чудово. Як пізніше сказав директор цього телеканалу, він просто не хотів наганяти паніки в суспільстві, тому трішечки прибрехав. І якщо ви думаєте, що в цьому немає нічого поганого, ну прибрехав, і що це могло змінити, то просто послухайте, що сказала мама однієї з жертв. Я дивилася репортаж і в цей же час розмовляла з донькою. Там говорили, що все йде по плану, тому я сказала дочці, щоб вона слухала вказівки капітана та вчителів. Ви б знали, як я про це жалію. Я мала їй сказати, щоб вона втікала якомога швидше, але я не знала всієї правди. В цей же час, коли діти сидять, закрившись в своїх каютах та чекають на допомогу, капітан корабля, який так і не надав вказівки щодо евакуації, тікає як останній боягуз з корабля. На кадрах видно, як літній чоловік в шортах перебирається на рятувальну лодку. Як пізніше сказали самі рятувальники, вони навіть не могли подумати, що це капітан, адже він без форми. І ходять такі припущення, що начебто капітан спеціально зняв форму, щоб ніхто не зрозумів, хто це. Можливо, це так, а можливо, ця аварія застала його під час відпочинку в каюті. Взагалі в світі існує така фраза «Капітан тікає з корабля». Ця фраза означає, що лідер або керівник відмовляється від своїх обов'язків у критичний момент, коли його присутність найбільш необхідна.
Це вважається актом безвідповідальності та зради, і за морськими традиціями капітан має покинути корабль останнім.
Але те, що всі слова журналістів – брехня, зовсім скоро стало зрозуміло. Батьки школярів почали прибувати до найближчого від трагедії берега, де якраз таки були журналісти. Вони викрикували в мікрофони журналістів.
Там моя донька, їх не врятували, я щойно говорила з нею по телефону. Вона все ще чекає на допомогу.
Менш ніж через 2 години після фатального повороту Севоль погрузився повністю під воду на глибину 40 метрів. Ми не обшукували каюти, але виглядає так, наче більшість студентів вже вибралися.
Тобто ми можемо стверджувати, що нікого в пароході немає?
Так? Звичайно, це все брехня, і більшість студентів опинилися під водою. Хоч про це голосно не говорилося, на той момент вже були зафіксовані перші смерті. Першою жертвою трагедії вважають 27-річну жінку, яка була членом екіпажу. Загинула вона не в морі, а від отриманих травм. І насправді не всі жертви трагедії загинули від рук води. Деякі отримали несумісні з життям травми через сильний нахил судна. Пам'ятаєте, ми розказували про президента, яка спала в момент трагедії. Так от, вийшла вона на зв'язок тільки о 5-й вечора. Вона не була багатослівною, вона лише оголосила, що всі винні в цій катастрофі будуть покарані. Незважаючи на те, що Севоль вже повністю під водою, в людей все одно залишалася надія. Впевнений, що ви всі бачили кадри Харрісона Окене, чоловіка, який вижив на глибині 30 метрів в Атлантичному океані. Все тому, що коли в результаті аварії корабль, на якому знаходився чоловік, почав тонути, всередині утворилася така повітряна кишеня, яка і дозволила Харрісону прожити аж 60 годин під водою та дочекатися рятувальників. На такий ж самий хеппі-енд надіялися і батьки школярів, які організували табір біля узбережжя і вимагали якнайшвидшого пошуку їх дітей. Хоч ніякої гарантії немає щодо кишень, ніхто не знає, чи утворилися вони. Все ж, звичайно, варто перевірити.
Щоб погрузитися на глибину 40 метрів, дайверам потрібний час для поступового занурення, а при поверненні на поверхню потрібен ще додатковий час для декомпресійних зупинок. Час в даній ситуації був обмежений, тому було прийнято рішення використовувати підводний купол. Простими словами, це такий ліфт, який би мав опустити дайверів на потрібну глибину, а після підняти. Але тут все не так просто. Щоб весь механізм злагоджено працював і був безпечним, потрібно правильно встановити цей ліфт. Я не спеціалістка, але мені здається це логічним. Ця конструкція має працювати бездоганно, щоб допомогти рятувальникам. Мають принаймні проводитись якісь розрахунки і враховуватись підводні течії. Для нас це логічно, а от для представників влади – ні. Очевидці з місця подій говорили.
Ті спеціалісти, які працюють від влади, зробили все не так. Конструкція не те, що виглядає ненадійно, вона несе пряму загрозу життю водолазів.
І всі ті люди знали, що це небезпечно.
Більше того, вони зробили це намірено. А знаєте чому? Все тому, що до того часу туди прибула президентка, яка спостерігала за роботою рятівників, які в свою чергу лише хотіли показати картину, що все йде під контролем і все по плану. Тобто дітей на борту Севоля ніхто не збирався рятувати? В цей час репортери транслювали оптимістичні новини. На місці подій в даний час працюють 640 водолазів. Загалом в операції приймають участь більш ніж 720 рятувальників. На місце було відправлено 261 судно і 35 літаків.
Настав час, коли водолазам потрібно було звітувати, оскільки пройшло вже багато часу, а інформації щодо повітряних кишень немає. Тоді державні рятувальники почали ссилатись на погану погоду, мовляв, ситуація змінюється і подальше занурення неможливе. Це теж була відверта брехня, але, на жаль, в той момент це розуміли не всі. Містер Лі проживав неподалік від місця трагедії, і, звичайно, він спостерігав за цією ситуацією. Проаналізувавши слова, сказані по телевізору, і все, що він побачив наяву, він зрозумів страшне. По щасливому збігу обставин у містера Лі був власний підводний купол, який до того ж був в рази якіснішим і сучаснішим, ніж у держави. І він з радістю був готовий віддати цей купол в руки рятувальників, але вони відмовились. Тоді Лі, порадившись зі своєю дружиною, вирішив власноруч організувати таку складну операцію. Але була одна маленька проблема, а точніше велика. Купол сам по собі важив декілька тонн і мав немаленькі габарити. Досить проблематично встановити цей купол, а от транспортувати було ще тяжче. І ви тільки вдумайтеся, цей чоловік потратив 150 тисяч доларів на те, щоб транспортувати цей купол і занурити його, та в кінці кінців пожертвувати своїм життям заради чужих дітей. І в результаті всіх старань Лі, вже перед самим встановленням купола, берегова охорона просто заборонила проводити цю операцію. Вони, звичайно, придумали там якусь причину, але нам з вами відомо, чому відмовили Лі. Просто влада була в курсі, яким професіоналом являється Лі. Вони були впевнені, що в нього все пройде успішно. До того ж, його купол був в рази кращий за представлений владою. І, звичайно, якби операція під керуванням містера Лі пройшла успішно, це би поставило під сумніви компетенцію державних органів. І мало того, що влада всіма силами опиралася добрим намірам Лі, так вони ще й, уявіть собі, обрехали цього чоловіка на всіх державних каналах. Репортери освітлювали цю ситуацію з вигідної їм сторони. Наприклад, не берегова охорона заборонила встановлення нового купола, а саме містер Лі передумав, сказавши, що це занадто дорого. Директор цих каналів пояснив це так.
Я не хотів, щоб появилася критика в сторону берегової охорони. Лишній тиск нікому би не допоміг.
Врешті-решт, наступного дня містеру Лі та його команді все ж таки дозволили погрузитися на дно до Севоль. Але на моменті, коли водолази почали опускатися, раптово до них підплила лодка з береговою охороною. І вони не те, що підплили, вони буквально врізалися в кріплення купола, що вмить зупинило роботу, і подальші рятувальні дії були неможливі. Деякі очевидці були впевнені, що це був замах на вбивство, адже в куполі знаходилися водолази. У зв'язку з цим містер Лі був змушений повернутися на берег, і ви не уявляєте, скільки він критики отримав в свою сторону. На березі половина батьків та журналісти звинувачували чоловіка, що він не то, щоб нічого не зробив, а те, що він навіть не постарався. Ось так працює пропаганда.
Пройшло надто багато часу. Всі вже змирилися з тим, що нікого більше не врятують. Але головне питання залишалося відкритим. Чи були все-таки повітряні кишені? У 2016 році, через 2 роки після трагедії, корабль «Севоль» вирішили підняти з морського дна. На його борту була знайдена велика кількість мобільних телефонів, знімки з яких відповіли на це запитання. Повітряні кишені були, і деякий час після повного занурення корабля люди на його борту залишалися живі. Після експертного огляду парома відкрилися і інші цікаві деталі трагічного дня. Як от на судні піднявся бунт у зв'язку з аварією. Майже весь екіпаж просто відмовився працювати. Ніхто не виконував вказівок капітана. А коли корабль накренився, першому, кому подзвонив капітан, був власник компанії, якій належав Севоль, а вже потім рятувальним компаніям. Загалом за перші 40 хвилин трагедії капітан і власник парома зв'язувалися не менше 7 разів. Їх діалоги і досі не опубліковані, що дає нам простір для конспірологічних фантазій. Взагалі існує така цікава версія. Тогочасний капітан Севоля Лі Чун Сок був лише тимчасовим капітаном. Він був малознайомим з екіпажем, та й навіть не сильно був зацікавлений в цьому. І, зокрема, в своїй роботі він теж був не сильно зацікавлений. В морі він був вже більше 40 років, зарплатня маленька, та й чоловіку майже 70. Тут на пенсію пора. Все це ставило його в невигідне положення перед членами екіпажу, які його просто не сприймали і не поважали. Інше діло – заступник капітана, якого якраз таки і сприймали як капітана, хоч і неформально. Так от, коли все сталося і корабль накренився, передбачується, що між капітаном та його заступником виник конфлікт, на який вони потратили цілих 20 хвилин. А за ці 20 хвилин вони могли скинути рятувальні шлюпки і евакуювати пасажирів, поки паром ще не надто нахилився. Після 20 хвилин кут нахилу парома перевисив 50 градусів, що зробило евакуацію з нижніх палуб неможливою, ну або ж практично неможливою. Після того, як правда викрилася, президентка Південної Кореї була відсторонена від своїх обов'язків. До речі, вона так і не вибачилася перед батьками і рідними жертв. Загалом жінці було висунуто 18 звинувачень, в тому числі службова халатність, зловживання владою і хабарництво. В суд вона не явилася, Але все ж їй винесли вирок – 25 років тюремного ув'язнення. Але згодом, у 2021 році, новий президент Південної Кореї помилував її, і вона вийшла на волю. Щодо містера Лі, він так і не зміг справитися з раною в серці. Його зненавиділо буквально півкраїни, та й сам чоловік дуже винив себе. У тому ж 2016 році, дізнавшись правду про повітряні кишені, чоловік покінчив з собою. Одразу після трагедії 69-річний Лі Чун Сок, капітан Севоля, приговорили до 36 років тюремного ув'язнення. Його судили за такими звинувачуваннями, як службова халатність та вбивство по необережності. Але згодом, в силу великого розголосу, справу переглянули, в результаті чого вирок змінили на довічне ув'язнення і судили його за вбивство 304 людей. На суді колишній капітан намагався виправдатися тим, що втратив розум у зв'язку з шоком. За його словами, він навіть не подумав над тим, що потрібно евакуйовуватися, хоча він евакуювався один з перших. Хоча варто сказати, що на суді було доведено те, що капітан все ж таки намагався щось зробити, як от надав членам екіпажу, щоб ті оповістили пасажирів надіти рятувальні жилети. Даний наказ не був виконаний, як і наказ включити водовідвідні насоси, за що головний механік Севоля також поніс відповідальність у вигляді 30 років ув'язнення. Директори та головні редактори тих каналів, які безсумнівно не найкращим чином повпливали на трагедію, так і не понесли жодної відповідальності. Дякую тобі за перегляд, обов'язково дивись наші інші відео, а також пиши свою думку в коментарях. До зустрічі в новому відео.